Автівки на передову. Відразу чотири позашляховики для українських захисників відправляться в гарячі точки. Їх придбав за кошти небайдужих один із благодійних фондів. Увесь транспорт адаптований під потреби військових. Волонтери кажуть, щоразу це інші запити. Перед тим, як відправляти на фронт, машини ретельно перевіряють на станції техобслуговування та доводять до ладу, щоби у зоні бойових дій вони були максимально ефективні.
Ми контактуємо з нашими воїнами, вони задають тон, вони кажуть, які саме автівки потрібні. Ну і звичайно, що саме такі автівки ми і шукаємо. Це позашляховики, це пікапи. Вони приїжджають, в принципі, в доволі пристойному стані. Звичайно, що ми їх доводимо до абсолютної готовності і вже тоді передаємо нашим воїнам те, що ми робимо сьогодні.
Зараз, звичайно, що потрібно максимально підсилюватися, щоб хлопцям допомогти для перемоги. Звісно, що допомагають усі волонтери, громадські організації. От сьогодні приклад: чотири такі автомобілі, які два сьогодні вже їдуть на передову, і з наступного тижня ще два автомобілі їдуть на передову, які організували оці хлопці.